Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні я хотів би розповісти вам про наступну країну, яка йде по списку, по моєму списку, по алфавіту. Це не країна, це Емірат Арабських Еміратів Аджман. Ну, у них були свої монетки декілька випущених, тому вона представлена, ця країна, у нумізматиці. І я вам зараз трохи розповім. Аджман — це один з еміратів ОАЕ. Тобто він входить в Об'єднані Арабські Емірати. Валюта 1 ріал, яка равняється 100 дирхамів. Ріал — це стара арабська назва великих срібних монет. Дирхам — це арабська монета, що була введена в обіг наприкінці 7 століття. В Аджмані були випущені тільки срібні та золоті монети, пам'ятні монети Аджману, виключно ріали, і всі датовані 1969-1971 роками. Тобто ось отак вони виглядають. Тобто вони, отут ця картинка у всіх однакова. Тобто один, там у них 3-5 реала і декілька присвячені якимось політичним діячам. Тобто цікаво в цій країні, що одна монета присвячена 10 реалів, присвячена Леніну. Я зараз покажу, ось така монета, срібна монета присвячена Леніну. Тобто вони випустили. Ну, у них там їх, ну, 10 монет було випущено. І їх не дуже легко знайти. Одна монета там коштує в районі 200-300 доларів. І то есть, ну, може, колись в колекцію для того, щоб так була хоча б одна монета цієї країни, то можна і буде колись приобрести собі. Ну, все, це по країні по цій усе. Наступна буде країна у нас Азербайджан. Покажу, які у мене є монетки, розкажу трохи історії цієї країни. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Може, у когось є якісь монети, куплю монети, предлагайте. До побачення. Дякую за увагу.